Хто же керує світом, друзі? Ви ж, напевно, не раз чули в своєму житті різні теорії з цього приводу. А також є така наука, як конспірологія. І багато різних конспірологів, які розкажуть вам сотні різних версій, хто ж дійсно керує світом. Проте одразу хочу вам сказати, що конспірологія – це якраз та річ, яка придумана тим от закуліссям, різними там глобалістами і так далі, які дійсно мають вплив на керування світом і різними процесами, які у світі відбуваються. І тримають, можна сказати, на зарплаті різних конспірологів для того, щоб вони зводили до абсурду от здорове відчуття людей, підозри людей на те, що в світі дійсно щось робиться не так. Підозри на те, що от спеціально робляться якісь речі для того, щоб люди і світ деградували. І тому одразу відкидаємо там будь-яку конспірологію і переходимо конкретно до питання, хто же керує світом. Ну а головне, те, що зараз я вам розповім, це конкретно в контексті останніх подій, які відбуваються у світі, пов'язані з виборами в Сполучених Штатах Америки і обранням президентом Дональда Трампа. Отже, світом, друзі, керують банкіри. Но не всі, звичайно, банкіри-глобалісти і не всі банкіри погані. Але реально сьогодні ті процеси, які відбуваються, за ними стоять певна група банкірів. Скажімо так, напевно, найгірших банкірів, яких тільки можна собі уявити. Ну, а хто такі найгірші банкіри? А найгірші банкіри, друзі, це лихварі. Тобто це ті, які заробляють на тому, що дають гроші у борг під великі відсотки. Але навіть не в цьому проблема. А проблема в тому, що до лихварів звертаються тоді, коли все дуже погано. Ну, нормальна людина, в якій все добре, ну вона, звичайно, ніколи не піде там в ломбард, не піде до лихварів, не буде там закладати своє майно під якісь там великі відсотки, брати гроші і так далі. Для того, щоб людина зверталася до оцих людей, які заробляють на цьому, у людини має бути все погано. І тому, друзі, давайте подивимося, що ж останні кілька десятків років, так скажемо, 50 років, що в світі відбувається. По-перше, відбуваються такі процеси, як цілеспрямоване одебілення суспільства.
Розмиття суспільства, роз'єднання суспільства. Робиться все так, щоб люди не були згуртовані, щоб було якомога менше речей, які людей об'єднують, якихось цінностей. А цінності ж можуть бути тільки справжні цінності, якісь традиційні цінності, наша культура, наш рід, наші предки, наші знання, наша пам'ять, те, що нас привело в цю точку, те, завдяки чому ми живемо, заради чого ми народилися, а це наші батьки, це наш рід, це наша культура, це, зрештою, наша цивілізація, наша європейська цивілізація нашого європейського етносоціуму. І от все робиться для того, щоб ми втратили оце от відчуття свого коріння, свого ґрунту, пам'яті. А способами, друзі, це все робиться, ну, тими, які ми спостерігали останніми десятками років дуже-дуже яскраво. Це пропаганда збочень, різні там ЛГБТ, різні там паради трансгендерів, трансвеститів, там всіх кого завгодно. Це мультирасова, мультикультурна політика. Це оця політика плавильного котла, коли треба між собою всіх перемішати. Всі різні між собою несумісні етносоціуми. Тобто привести до того стану, щоб от різні групки етносоціальні між собою мешкали в одному, там, скажімо, в одній державі і постійно конфліктували. Коли хтось між собою ворогує, на цьому, звичайно, хтось буде заробляти. Комусь від цього буде добре, комусь погано, звичайно, а комусь добре. Ну, більшості погано, але якомусь маленькому відсотку добре. Так само ми ж спостерігаємо, як в світі відбувається оце поширення повісточки екошизи, коли спалити не можна там нічого на вулиці, навіть костер запалити не можна. Ну, прикладів про це дуже багато, і я не буду зараз на цьому акцентувати увагу. Я сподіваюся, що ви розумієте, що таке екошиза. Але головна ж річ в чому? Що оця от екологічна шиза, вона приводить до чого? Вона приводить до здорожчання енергоресурсів. Дуже зростають у своїй вартості і нафта, і газ, і електроенергія, тому що треба от всі ці екологічні експерименти за рахунок чогось компенсувати. А за рахунок чого ж можна все це компенсувати, як не за рахунок ваших грошей, наших грошей, податків, неймовірно високих тарифів, комунальних там платежів там і так далі. Оце все збирається для того, щоб фінансувати оці всі експерименти. І саме ж головне, що ніякої альтернативної енергетики, друзі, в цьому немає. Тому що альтернативна енергетика – це взагалі про інше. А от те, що потребує, скажімо, для розвитку так званої альтернативної енергетики здорожчувати вартість електроенергії, яка виробляється, наприклад, на атомних електростанціях, то це ніяка не альтернативна енергетика.
Це корупційна схема, розумієте? Тобто це корупційна схема для того, щоб хтось набивав свої кишені. Так само ми бачимо, які великі сьогодні податки взагалі у всьому цивілізованому світі. А чому великі податки? Ну так тому, що треба ж фінансувати всі ці експерименти. Треба фінансувати, як ми говорили, екошизм. Треба фінансувати програму цього от плавильного котла, коли різні між собою раси треба перемішати. Треба фінансувати всі ці збочення, всі ці пропаганду ЛГБТ і так далі. На це ж все треба гроші. Відповідно, це ж все за наш рахунок. Але головне це все, щоб одебілити наше суспільство і відірвати його от від свого коріння, розділити на мікрогрупи, розсварити, щоб суспільство не було монолітним, щоб воно не було єдиним. А коли воно не є монолітним, коли воно не є таким згуртованим, значить ним дуже легко управляти, маніпулювати, проводити власні експерименти. І тепер, друзі, давайте подивимось, хто же реально сьогодні керує світом. Чому я кажу, що керують банкіри? Та тому, що ми беремо будь-яку країну світу, навіть таку потужну, як Сполучені Штати Америки. От Сполучені Штати Америки сьогодні – це світова там імперія, але там є така одна структура, яка називається Федеральна резервна система, ФРС США, яка є наддержавною структурою, яка по суті не контролюється державою. І держава США ще й винна цій структурі. Державний борг США складає 34 трильйони доларів. Кому винні Сполучені Штати Америки? Ви толком не розберетеся. Так ФРС США, так різним іншим приватним фінансовим установам, банкам там і так далі. Но хто ними керує, цими банками, хто формує їхні внутрішні органи, хто назначає керівників? От це все, друзі, оповито туманом. Ви не розберетесь, і держава США не контролює свою Федеральну резервну систему. Проте Федеральна резервна система контролює Сполучені Штати Америки через ті борги, в яких держава у них знаходиться. Та сама історія, друзі, відбувається по всьому світу. Наприклад, Центральний банк Європейського Союзу, ми знаємо, що Європейський Союз – це наднаціональна структура, наддержавна структура, яка об'єднує різні національні держави. Так от, Центральний банк Європейського Союзу не підкорюється наднаціональним структурам навіть Європейського Союзу, таким як Єврокомісія, Європарламент там та інші. Це є повністю незалежна структура, Центральний банк Євросоюзу, який керує, який впливає на політику Європейського Союзу, але Європейський Союз ніяким чином не має можливості впливати на свій центральний банк. Ну, тому що це не їхній центральний банк, це невідомо, чий центральний банк, це невідомо, хто там в тому центральному банку, хто там кого призначає і яку політику проводить оцей Центральний банк Європейського Союзу. Що ж стосується взагалі національних банків або там центральних банків різних держав, то там ще гірша ситуація. Тому що держави сьогодні є абсолютно залежними від своїх центральних або національних банків. Вони не впливають на монетарну політику, на фінансову систему, яку, власне, проводять їхні центральні національні банки. А їхні центральні національні банки підкорюються таким структурам, як МВФ, Міжнародний валютний фонд, та іншим приватним, наддержавним, невідомо взагалі з якої статі, банкам і фінансовим установам. І тому, друзі, ну абсолютно очевидно, що світом керують банкіри. Ну не всі, звичайно, банкіри, але якась от окрема частина, якась окрема каста серед банкірів, які загнобили там і всіх інших банкірів, якісь там інші банки, дрібні там і так далі. Ну от є певна така група, певний клан, який сьогодні керує світом. Тому що банки сьогодні, центробанки, ФРС США, вони сьогодні керують всіми процесами, які відбуваються у світі. Вони керують політиками, тому що вони створюють партії, вони призначають своїх президентів, ну, шляхом маніпуляцій на виборах, вони впливають на засоби масової інформації, вони, власне, впливають сьогодні на все. І їм, звичайно, вигідні не політики, не державні мужі, які відстоюють якісь там інтереси своєї держави, а їм потрібні просто маріонетки. І от таких маріонеток вони сьогодні засовують у різні структури влади, які потім просто банально виконують їхні вказівки. Ну і, звичайно, банкіри, оці от, які керують світом, вони, звичайно, дають політикам певну маржу, на чому ті можуть заробляти. Ну, а це що? Це збір податків, це там різні там схеми. І от, власне, різні там політики, депутати, чиновники, міністри, прем'єр-міністри, президенти, вони знають, що у них є там своє поле, на якому вони можуть щось заробляти для себе, для своїх рідних, для своїх там кланів, для своїх друзів, там, для своїх коханок і так далі. От вони на тому заробляють. Але керують процесами банкіри. Якщо той чи інший політик десь зробить не той крок, десь зробить не так щось, що йому сказали в плані стратегічному, генеральному банкіри, його одразу усунуть, поставлять іншого. Зроблять революцію, Майдан і відрегулюють так, як їм треба. Якщо їм треба, вони запустять пандемію.
Якщо їм треба, вони влаштують якусь істерію. Якщо їм треба, вони проведуть тотальну вакцинацію від грипу або розв'яжуть війну, яка буде тривати роками, а якщо їм буде вигідно, то й десятками років. І от тепер постає головне питання: а навіщо це все банкірам оцім от потрібно? Ну навіщо їм робити життя людей гірше? Здавалось би, коли люди мають роботу, коли люди щасливі, коли вони не платять високі податки, а навпаки платять невеликі податки, вони створюють робочі місця, всі заробляють, з'являється більше товару, більше послуг, всі щось купують. Відповідно, ну, відбувається якраз ринок, той ринок, про який омріяний, що нам там розповідають, там капіталізм. І, власне, в цьому ж є сенс влади, щоб запускати оці процеси, щоб життя квітло, квітло, да? Щоб всі працювали, всі мали роботу, всі мали гарні зарплати, мали можливість ходити, купувати товари, магазини були забиті там і так далі, і все було чудово, і різні послуги тоді. Ну, чим більше всього цього відбувається, тим краще. Проте ми бачимо, що відбувається все навпаки. От життя людей ускладнюють, роблять гірше, щоб всі страждали. Тому от, ну, реально треба ще добре подумати, а для чого ж, для чого все робиться на гірше? І от для того, щоб знайти відповідь, для чого все робиться на гірше, давайте повернемося до того, що ми почали. Лихварі. Хто такі лихварі? Ті, хто заробляють на відсотках, ті, хто заробляють на стражданнях людей. Тому що, ну, не піде людина до лихваря, якщо в неї все добре, а піде тоді, коли вона буде в дуже скрутному становищі. Отже, світом сьогодні керують ті банкіри, які реально є лихварями. Їх навіть банкірами не можна назвати. Взагалі, банківську систему придумали європейці. Це винахід європейської цивілізації. Зокрема, от орден тамплієрів створив першу банківську систему, перші банки, ну, от в часи раннього середньовіччя. Але тамплієри це не були лихварі. Хоча конспірологи вам розкажуть там про тамплієрів, і про рептилоїдів, і багато про що. Ну, ми зараз про це конкретно говорити не будемо. У нас зараз інша тема. Але питання в тому, що от найгірші сьогодні представники банківської сфери керують світом. Монополію вони здобули. Монополію на все, монополію на гроші і монополію на політиків, якими вони отак от дергають, як ляльками. Тобто реально ляльководами у цієї всієї системи політики, яка в світі відбувається, є банкіри. І їм потрібно зробити, щоб життя людей стало якомога гірше, для того, щоб просто на цьому заробляти. Тому що люди до лихварів не будуть звертатися, якщо у них буде добре життя. Отже, їм треба життя людей зробити як можна гіршим, І тоді вони будуть себе почувати добре, тоді вони будуть заробляти гроші. Але, знову ж таки, виникає питання, ну, можна же ж чимось іншим займатися, крім як от цим от банальним лихварством. І тут, напевно, можна пояснення знайти таке, що ці сучасні банкіри-глобалісти, які захопили владу в світі, вони просто ні на що не здатні більше, не спроможні. Вони просто настільки примітивні, що от їм потрібно саме цим займатися. І тому вони давлять все, вони давлять промисловість, вони давлять промисловців, вони давлять всіх, хто вміє по-іншому заробляти гроші, не лихварство. Тому що якщо дати їм можливість заробляти гроші, суспільство буде задоволене, значить в банкірах не буде, в цих лихварях не буде потреби. Їх просто викинуть і будуть собі жити нормально. Будуть нормальні банки працювати, буде нормальна банківська система без оцього от всього тоталітаризму, який ми спостерігаємо останні кілька десятків років. Але зараз, друзі, в світі відбулися певні зміни. От останні 10 років, ну скажімо так, 8 в світі відбувалася дуже жорстка боротьба між оцими банкірами-глобалістами та іншими представниками, яких теж можна назвати там якимось закуліссям, наприклад. Це промисловці, це власники нафтових там різних видобувних компаній. От їх теж глобалісти, по суті, усунули від управління світом, від впливу на процеси. І вже навіть їм зробили життя нестерпним. І тоді оці от кола, теж які можна назвати глобалістами, але які більш все ж таки нам, простим людям, більш вигідні, тому що вони все ж таки вміють заробляти гроші не лише лихварством. Вони все ж таки, у них можуть бути різні цілі, вони теж не янголи, але вони принаймні можуть побудувати так життя, так економіку, що людям принаймні буде легше дихати, що люди будуть мати роботу, люди будуть заробляти, і їм це вигідно, тому що їм, оцим промисловцям, нафтовим магнатам і так далі, їм хоча б принаймні вигідно, щоб у людей були гроші, щоб вони купували різні товари там і так далі. І от відбувається останні 10 років оця боротьба. І представником промисловців, нафтових магнатів є якраз Дональд Трамп, який опинився на чолі оцієї боротьби промисловців проти банкірів, шахраїв, лихварів, глобалістів, сатанистів, по суті, от по суті, дійсно, реально сатанистів.
От з ними бореться Дональд Трамп. І в 2020 році його якраз проти Трампа піднялася дуже велика хвиля, щоб його не допустити знову другий раз стати президентом. Тому що його першу каденцію йому оці от лихварі-банкіри не давали нічого можливості взагалі зробити, блокували будь-які його рішення. Ви ж пам'ятаєте, що тільки не відбувалося в США. Пам'ятаєте, от там цей рух БЛМ, та сама пандемія, це все було організовано для того, щоб повалити Трампа. Тому що Трамп як ніяк, але представляв інтереси нормального, більш-менш творчого бізнесу, промисловців там і так далі, нормальних тих же банкірів, а не оцих от лихварів, самих-самих оцих от нічтожних, самих, які взагалі нічого не вміють, як тільки наживатися на стражданнях людей. І от зараз, друзі, ми з вами живемо в ключовій точці розвитку нашої цивілізації. Тому що президент Трамп здобув сьогодні владу, і він, його мета сьогодні, його завдання, його місія – це усунути від влади оцих от глобалістів-банкірів, які роблять наше життя нестерпним, які відповідальні за всі останні війни, які в світі відбуваються останні там 100 років. От зараз у Трампа оця велика місія. Але це, звичайно, не означає, що Трамп там якийсь месія. Ні, друзі, насправді тут все в наших руках. Просто те, що Трамп став президентом, це означає, що і в інших країнах тепер є можливість нормальним людям об'єднатися, згуртувати навколо себе бізнес, згуртувати навколо себе творчих людей, тих же промисловців, там, якихось там капіталістів, да раді Бога, кого завгодно, лише би усунути від влади оцих от банкірів, лихварів, глобалістів, сатаністів, які захопили владу і сьогодні керують всіми процесами. Як ляльками, оцих понасадили різних клоунів, поробили їх президентами, і ті безмозглі клоуни через те, що вони позбавлені будь-якого розуму, будь-якого усвідомлення, що таке політика, що таке геополітика, що таке дипломатія. Вони наламали дров зараз таких, що от-от зараз найбільше страждає наш народ український. Кров'ю харкає, обливається, геноцид, по суті, відбувається сьогодні в Україні. Через те, що от такі, як Путін і такі, як Зеленський, опинилися при владі, бо була на то воля банкірів-глобалістів. І тому Трамп нам був дуже потрібний. Тому я, наприклад, завжди, починаючи з 2015 року, завжди виступав, всім пояснював, що Трамп для України це добре, так само добре, як для будь-якої іншої країни, взагалі для нашого людства це добре Трамп, тому що побороти оцих от банкірів, лихварів-глобалістів можна тільки в тій країні, де вони найбільше сьогодні засіли, а це Сполучені Штати Америки. І сьогодні Трамп буде з ними боротись. Сьогодні він вже розставляє своїх людей, і він про те, щоб звільнити державу США від впливу ФРС США, він говорив ще тоді, в 16-му, 17-му, там, 18-му роках. І зараз же ж він продовжує це казати. Він каже, а я, може, поверну борг ФРС США там біткоїном. Ну це ж він не просто так каже. Тому що життя настільки стало нестерпним, як простих людей, так і багатих, так і там різних промисловців, там капіталістів, що вони були змушені якось об'єднатися і почати хоч якось намагатися цьому завадити. І от я, звичайно, не знаю, як там Трампа підбирали, чи це така воля провидіння, чи там якась робота проводилась. Да неважливо зараз, розумієте, це все вже, оця от реальна конспірологія, вона нікому не потрібна. Хто там рептилоїд, хто там не рептилоїд, да, це нікому не потрібно. Є речі, які ми можемо спостерігати кожного дня, які є очевидними для всіх. Просто треба уважно дивитися. Ну, можливо, десь дослухатися до таких людей, як я.
Яку роль зіграє Джо Байден для Америки, для світу і для України? Пане Павле.
Я одразу от з того, що ви почали, великий друг України, ну чомусь при цьому великому другі, коли він в США займав серйозну посаду і його партія була при владі, і президент з його партії Обама, коли в 2014 році чомусь при цьому другі ми втратили Крим, чомусь у нас почалася війна на Донбасі, чомусь у нас розцвіла корупція ще більше, ніж раніше.
І в усьому цьому ви звинувачуєте Байдена.
Це велика тенденція, те, що ми сьогодні спостерігаємо в світі.
Павло, ми на цьому зупинимось.
Насправді,
Давайте на початку дайте відповідь на те питання, яке я поставив, а потім ми детально поговоримо.
що чекати, нічого доброго, але все ж таки, можливо, ця доля Україну мине.
По суті, друзі, ми з вами от зараз дуже легко, просто розібралися, що відбувається у світі. І зараз, що головне, для чого я зараз звернувся з цим зверненням, це для того, щоб ви усвідомили, що ми знаходимося в ключовій точці, коли щось можна змінити. Змінити на користь людей, змінити на користь, в першу чергу, нашої європейської цивілізації, нашого етносоціуму європейського в глобальному такому широкому розумінні, масштабі.
Зараз, друзі, час діяти. А для того, щоб діяти, потрібно, звичайно, спочатку стратегічно визначитись, в якому напрямку діяти. І тому ми з вами, напевно, якщо ви дивитесь, не дарма зустрілись. Не дарма зараз ви побачили цей ролик. Сподіваюсь, якомога більше людей про це почує і зрозуміє, в чому проблема. А коли ти розумієш, в чому проблема, то тоді ж легше розібратися, як вирішити цю проблему. От же ж, друзі, все ж просто. Тому, принаймні на даному етапі, друзі, максимально потрібно, щоб от про це, що ми зараз от тут розібрали, дізналося якомога більше людей. Тому ставте відповідні реакції, пишіть коментарі, бажано змістовні коментарі, запрошуйте своїх друзів передивитися це відео, поширюйте його і приєднуйтесь. Приєднуйтесь, бо вікно можливостей поки що відкрите, але воно може скоро закритися. Я думаю, нікому не треба це пояснювати, тому що всі ж бачать, куди котиться наш світ. Зараз з'явилося світло в кінці тунелю. Не тому, що це світло, не тому, що Дональд Трамп там якийсь месія чи янгол. Тому що просто от з'явилися протиріччя між глобалістами-банкірами, які керують світом, і, скажімо, там промисловцями, нафтовими магнатами та іншими там бізнесменами. І ми, прості люди, маємо це вікно можливостей, маємо це стечіння обставин використати на свою користь для того, щоб захистити життя, захистити себе, захистити свою культуру, захистити пам'ять про своїх предків, захистити свій рід, захистити своє майбутнє, можливість дати шанс, якого нас останніми роками позбавили. І будуть позбавляти ще більше. Но світло в кінці тунелю є. Давайте цим скористаємось і переможемо. І тоді можна буде принаймні зітхнути з полегшенням. Вихід завжди є, друзі. Оце пам'ятайте. Вихід завжди є, його треба шукати. От зараз ми побачили, в чому вихід. Давайте цим скористаємося і переможемо. До зустрічі. Пока.